Національний реєстр рекордів України сьогодні оголошує національний рекорд України в номінації «Найбільша кількість відвідувань косметологами та лікарями навчальних курсів». Рекорд України! Цей рекорд вноситься в найпрестижнішу категорію, категорію, яка називається «Наука і технології». Ця категорія найменш багаточисленна, вона найменша від усіх категорій рекордів. І саме тому, що не всім по плечу, а вам це по плечу. Також хочу сказати, що це досягнення віднині вважається досягненням всієї України.
Всім друзям, які з того боку нашого екрану в Україні або поза межами України, всі, хто більше вісьми років працювали для того, щоб розвивати нашу естетичну медицину і нашу Україну, це нагорода для вас, друзі.
Ми присвячуємо цей рекорд всій нашій команді, тренерам, лікарям, косметологам, без яких це досягнення було б неможливе, адже всіх нас об'єднує одне прагнення, аби кожен досвід взаємодії лікаря і пацієнта був позитивний. Приєднуйтесь до нашої академії, адже все цікаве тільки починається.